В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я вам зараз задам дуже цікаве питання. А ви подумаєте, хто такий для нас Христос? А ну подумайте. Я не хочу, щоб ви мені дала відповідь. І не хочу, щоб казали, що Він Бог, що Він Спаситель. Це ми всі знаємо. От для мене, хто Він? Для мене, для нас усіх. Це питання, на нього треба дати відповідь собі точно, щоб я знав, хто він для мене. А якщо я таке задаю питання, хто для мене Христос, то я можу відповісти, а Він для мене Спаситель. А я спасаюсь? Ним я спасаюсь? І подумайте, як я кажу, Він для мене Спаситель, а ним я спасаюсь? А тому, коли задали одному мудрому батюшці запитання, а що ж нам усім робить, щоб спастись? А він їм провів такий приклад. Один чоловік приходить у храм і просить батюшку, аби батько його похрестив. А батько питає, а ти хто? А він каже, я католик. Батько, я тебе не можу похрестити, тому що і католицизм, і православ'я – це одне і те саме. А чоловік, який прийшов, каже, а я хочу бути православним. Я вже є католиком, я хочу бути православним. Ну тоді ходи і молись. І от цей чоловік ходив, молився тридцять років, не сповідаючись, не причащаючись. Він послухав батюшку? Чи не послухав? Він же послухав. Він же не побіг у другий храм перепитувати, а скажіть мені, він правильно зробив чи ні? Він послухав і нікуди не пішов. Він приходив кожен раз на це місце і стояв. Він перед Богом стояв чи ні? Я думаю, що ми всі згодні, що він стояв перед Богом, не перед батюшкою, а перед Богом. І ось сталося так, що другий звернув на нього увагу, його похрестили, він посповідали, причастили, він був не на десятому, а може на якомусь енному небі. Від того, що за тридцять років він удостоївся бути православним, посповідався і причастився. Він стояв перед Богом чи ні? Він поняв, хто такий для нього Бог чи ні?
Подумайте, щоб другий раз у нас не вийшло збочення. Так от а далі що? А далі цей чоловік мав дуже доброго знайомого, до нього часто ходив, і вони на духовній темі балакали. І цей його друг захворів паралічом. Дочка його умерла, не було кому до нього ходити, за нього заботитися. Він сам почав ходити, за нього заботитися, йому варить, прибирати, при... ну все робить, як положено. Одного разу, коли він йшов, він перед тим зайшов у банк, щоб взяти рубля, купити йому щось. Хтось там збоку молодий якийсь чоловік подивився, він на електричку, той за ним, той у хату, той за ним. Для того, щоб відібрати гроші, вони побили того хворого, він тут же вмер. Вони, вони побили цього чоловіка, який за ним уходив, ухожував. Він теж втратив свідомість, ліг на мертву руку свого товариша, і мертвий так, і не мертвий, а живий, почти живий лежав. Їх знайшли, того поховали, а цьому ампутували руку, тому що вона була пошкоджена дуже. Після цього він знов прийшов у церкву на своє місце з радістю, дякував Богу. То для нього Бог. Він зневірився, що попав у таку ситуацію. Він відпав від Бога, від того, що йому Бог за те, що він прийняв православ'я, от так благословив. Не зневірився. Так от хто для нього Бог? Я думаю, відповідати не треба. А ми що шукаємо від Бога? Оце мені Господі дав те, оце мені Господі дав це, оце мені Господі дай здоров'я, оце мені Господі дай, щоб було спокійно, благополучно, але до душі моєї не трогай, то моє. Оце здоров'я дай мені, оце твоє. А душі моєї не трогай, це моє. І я його нікому не дам і не уступлю навіть на ногтик. Такий я, такий для мене Бог. А в такому випадку, наприклад, от як я вам розказав, який ще для мене Бог? Мене карає? Ні.
Він до мене відноситься з недовольством? Ні, бо я не знаю. Я ще не знаю, як він до мене відноситься. Я знаю, що він Бог. Я читаю, що він любов з великої букви. А що це таке? Як його понять мені на душі? Для мене то мій Бог хто? Як милосердний самарянин, про якого ми сьогодні чули в Євангелії, чи як священник Ветхозаветної церкви або левіт? Хто для мене Бог? Це ж питання, правда? А ми його повинні, а ми його повинні так собі задавати, щоб коли я йшов у церкву і прийшов сьогодні, сьогодні, щоб я знав, що я постояв біля мого Бога, який мене витерпів, видержав, який був до мене милосердний, щедротами він до мене віднісся. Хоч я скажу по правді і не заслужив цього, хоча й в церкві простояв. Так от, і ще раз я повторю питання, яке я спочатку задав. Для мене то хто Бог? Той, що б давав, а я брав. Чи він для мене такий, що що він мені не дасть, як він у житті, як у житті моєму не станеться, він мене потерпить і мені простить. Вибираємо Бога, якого? Того, що той дає, той, що мені дає, чи той такий, що допомагає мені, щоб я давав. Амінь.